Всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Це буде перше відео розпаковки в цьому році, в новому 2025 році. Отримала замовлення ось по цьому каталогу. Нагадую, цей каталог діє в нас у грудні і він продовжує діяти у нас у січні місяці. Тому всі актуальні акції з каталогу зараз також діють. Покажу, що отримала. Замовлення невеличке. В принципі, все брала для себе. Маю вже в руках новенький каталог на лютий місяць. На каналі вже залишила огляд. Дуже цікавий каталог, дуже цікаве, красиве оформлення, багато новинок і дуже гарні акції. Тому, хто ще не бачив каталог на лютий місяць, переходимо в канал і дивимося. Так, що ж я собі взяла? Я собі поновила засоби для дому. Взяла собі засіб для миття посуду. Ось такий. Він у нас величезна баночка, це тут літр, він такий досить густий. Мені подобається, є з ароматом лимону, також є з ароматом яблука. Я останні рази собі брала з яблуком, це вирішила повернутися до лимончика. Це у нас український виробник, ціна по каталогу 169 гривень. Я думаю, за таку кількість засобу це <laughs> вигідна пропозиція. Далі в мене закінчився кондиціонер для білизни. Теж взяла українського виробника, його ціна зараз 199 гривень. Аромат мені, в принципі, подобається, він такий не сильно нав'язливий. На одязі він такий має легенький-легенький відтіночок аромату і дійсно пом'якшує білизну. Дуже мені подобається також ще турецький, там, правда, пів літра, тут у нас літр. Там мені подобається запах цитрусу, саме апельсину. Він такий досить незвичний для кондиціонерів, і він мені цим подобається, але, на жаль, він зараз відсутній, і наскільки я зрозуміла із відповідей техпідтримки, що його, на жаль, знімають з виробництва. Тому поки що у нас виходить, залишається лише на вибір аж один кондиціонер. Але я рада, що він мені подобається, і на цьому добре. Взяла я собі такий засіб, це універсальний очищуючий засіб для всіх поверхонь. Це в нас BioEnergy Туреччина. Його ціна 159 гривень, тут у нас тільки пів літра. Я його беру вже не вперше, і я використовую для чого його? Коли я мию підлогу чи коли десь протираю пил, я завжди додаю цей засіб. Він не залишає розводів, мені подобається, ну, полегшує прибирання, я б сказала. Запах тут досить такий нейтральний, я б не сказала, що там якийсь супер, якийсь, ну, такий легкий квітковий. Я б, якби був би вибір обирати, я б, можливо, взяла би інший аромат. Коли в нас оновилася лінійка BioEnergy, в засоби для прання і кондиціонеру додали олію цитрусу. І я дуже сподівалася, що в цей засіб теж додали цю олію, але, на жаль, тоді оновилася лише упаковочка, а вміст, формула лишилась та сама. Але, в принципі, його вистачає надовго, тому що його потрібно небагато, і цих півлітра мені вистачить дійсно надовго. Забула показати, до сих пір у нас складаються вітальні листівочки з Новим роком і з Різдвом. Поновила я собі тонік, взяла собі знову тонік з муцином равлика, чим він мені подобається, він без спирту. Тут об'єм 265 мл і за 199 гривень це, ну, Хороше <laughs> співвідношення, ціна, якість і кількість засобу. Подобається, він не сушить, він без спирту. До речі, український виробник і ціна 199 гривень, тому я, в принципі, ним задоволена і беру вже не вперше. Замовила два консилери, це в нас Dr. Clinic, турецький бренд. Я користуюся відтіночком 01. Взяла два, тому що мене попросили одна знайома, щоб я їй взяла консилер. Я не знаю, який вона собі підбере, я думаю, що їй буде відтіночок 02 підходити, трошечки темніший. Ось вони в нас по 189 гривень, і ще в каталозі січня діє акція мінус, здається, 20% на кожен другий продукт. Відповідно, навіть якщо ви берете два однакових продукти, то на другий йде додаткова знижка до знижки консультанта ще. Ось. Так, далі покажу, у нас з'явилися ось такі тестери. Це парфумована вода Maison Zenga. У нас є чоловічі і жіночі. Ось так от виглядає. Тут 2 мл і от вона з розпилювачем. Ціна її 39 гривень, але діє ще знижка консультанта. Тому, якщо ваша знижка 26, 28 чи 30%, відповідно, це буде ще дешевше вам. На сайті доступні у нас не лише ті тестери, які є серед наших парфумів, там їх 10 видів, а є ще інші аромати. І от я дуже чекала, що у нас в лютому ці аромати будуть в новинках, але поки що немає. Але, тим не менше, я <laughs> продовжую збирати колекцію парфумів, яких неможливо поки що замовити. Мені цікаво спробувати аромати. До речі, ось цей 18-й, ну, не мій трошечки, цікавий, непоганий, але трошечки не мій. Я брала інші ще аромати, то ті мені сподобалися більше. І ще собі нарешті взяла тональний крем. Я давно його хотіла, я давно на нього дивилася, тому що є багато гарних відгуків. Я вже його затестила, я ним сьогодні намальована. Взяла собі відтіночок 01, це в нас бренд Gizene, Туреччина. Його ціна 519 гривень, 30 мл. Але в мене було день народження, мені подарували трохи грошей, і я вирішила, що я ж мушу купити те, що я собі давно хочу. Ось. І ще плюс до цього всього у нас акція класна була, мінус 50% на будь-який товар за кожні 10 балів, тобто 420 гривень у замовленні. Відповідно, я собі на цей тональний крем взяла ще й зі знижкою гарною. Що я можу сказати? Я вже тут його пробувала, тестила. Відтіночок брала наугад, взяла найсвітліший, в принципі, на теперішню погоду, на теперішню пору року він мені підходить. Він світленький і мені він нормальний. А на літо, я думаю, буде засвітлий, треба буде підібрати трошечки темніший відтінок. Він класно тонує, от дійсно гарно тонує, при тому він має таку легеньку консистенцію, він не дуже жирний, <laughs> він не лягає маскою, але от вирівнює тон дуже гарно. І от може здатися, що нанесли крем, що ви бліда. Але суть тонального крему і є в тому, щоб вирівняти тон обличчя, а потім ми собі скульптором і рум'янами робимо красоту, щоб не бути блідою. Тому з цією задачею цей тональний справляється дуже гарно. Мені подобається, як він лягає, він не блистить на шкірі, він має досить такий матовий фініш, мені сподобався. Тому можу рекомендувати, тому що поки посилочка лежала, вона в мене вже лежала 2-4 дні, поки я <laughs> робила відеоогляд, я його вже встигла затестити, бо мені ж було цікаво. Загалом це все, ось таке невеличке замовлення.
Так що
Як завжди, в описі під відео анкета на реєстрацію. Реєстрація вам дає знижку постійну, плюс доступ до всіх інших додаткових акцій, а компанія їх проводить завжди постійно, багато. Це мені подобається, тому що і в каталозі в нас багато акцій є, да? І плюс додатково внутрішні акції від компанії, знижки до 50% просто шикарні. От у нас є класні стартові наборчики, можна обрати той, який вам подобається найбільше по наповненню. В січні в нас діють одні наборчики, а у лютому в нас будуть вже інші оновлені наборчики. Я, якщо чесно, поки що не можу визначитись, які мені подобаються більше, бо наповнення що діючих стартових наборів, що нових, вони дійсно класні і дійсно вигідні. У вас будуть виникати якісь додаткові запитання, щось незрозуміло, і я завжди залишаю під відео, крім анкети на реєстрацію, також свої контактні дані можете мені писати в Вайбері, в Телеграм, в соцмережах інших, Фейсбук, Інстаграм. Я з радістю відповім на всі питання. Ну а поки дякую вам за перегляд, чекаю на ваші коментарі і до нових зустрічей!